А от учні 17-ї спеціалізованої школи та діти з прилеглих дворів зможуть провести канікули весело. У подвір'ї цього навчального закладу встановили новий сучасний, якісний та безпечний майданчик для гри та відпочинку. Це вже сьомий майданчик виробництва ПАТ «Азот», який з'явиться на радість черкаських дітлахів за ініціативи голови громадської ради Черкас Валентини Жуковської. Більше у сюжеті.
Оченята цих 700 школяриків початкових класів сьогодні світяться від щастя, адже усіх їх об'єднало спільне свято – день народження нового ігрового майданчика. Він з'явився у подвір'ї спеціалізованої школи номер 17. Восьмирічні Оленка та Богдан також не приховують своїх емоцій. Дітлахи зізнаються, вчитися тепер буде набагато цікавіше, адже вони отримали змогу весело та з користю проводити час після уроків та на перервах.
Я дуже рада, що ви поставили нам такий майданчик, тому що зараз можна спускатися з гірок, кататися на каруселі та гойдатися на качелі. Я дуже рада, і він нам дуже потрібен.
Що там можна погратися з друзями після уроків, на перервах, якщо дозволять вчителі, після уроків, на продовженій групі. І там дуже весело бігати, хованки гратися.
Радіють за своїх вихованців і викладачі 17-ї школи. Кажуть, про такий корисний ігровий та розвиваючий майданчик мріяли давно.
Ми цей майданчик чекали багато років, тому що у нас школа велика, дітей дуже багато, багато груп продовженого дня, і нам необхідно десь, щоб дітки відпочивали, гралися, фізично розвивалися, тому що просто спортивний майданчик не міг задовольнити всі потреби молодшого школяра.
Розділяє радість викладачів та дітвори і голова громадської ради Черкас Валентина Жуковська, за ініціативи якої і було встановлено новий майданчик. Валентина Борисівна запевняє, підприємство завжди готове допомогти дітлахам міста у розвиткові та повноцінному відпочинку. Саме тому «Азот» і започаткував виробництво якісних та безпечних майданчиків.
Я впевнена, що така програма необхідна і дуже корисна для наших дітей. В рамках програми розвитку громадської ради Черкас в наступний рік ми складемо нову програму, яка буде включати не тільки дитячі майданчики, а також і спортивні майданчики для більш дорослих дітей. І таким чином зробимо все можливе, щоб місто прикрашалось і жило краще.
На цьому приємні сюрпризи для 17-ї школи не закінчаться, запевняє Валентина Жуковська. До кінця навчального року тут має з'явитися ще й сучасний спортивний майданчик для усіх 1800 учнів навчального закладу. У найближчому ж майбутньому заплановано встановлення таких ігрових та спортивних майданчиків також і в інших школах та дворах міста. Усе заради щасливих посмішок та міцного здоров'я великих і маленьких черкащан.